Коли у школу?
Вношу пропозицію продовжити обмежувальні заходи.
У Сумах продовжили карантин. Пластикові замість паперових.
Відчуваю радість, так, тому що я, ну, одна така, <laughs> певно, з нашої школи.
В Сумах видали перші ай ді-паспорти. Ліхтар, що впав.
Я выходила с магазина, хотела открыть ролеты, случайно заметила падавший фонарь.
Вуличний ліхтар впав на зупинку. Добрий вечір усім, хто зараз телеканалом ЮА Суми, в студії Євген Перестенко і на часі новини. Карантин продовжили. У Сумах епідемічний поріг перевищений у більше ніж два рази. Зокрема, показники захворюваності на високому рівні в Буринському, Путивльському та Липоводолинському районах. В обласному центрі за вихідні від грипу померли двоє. Через це навчання в закладах освіти ще відклали. До якого часу вирішували на спеціальній комісії.
Маємо два випадки летальності. Один по міській клінічній лікарні номер один, один в обласній інфекційній лікарні, мешканці міста. І е, вкрай тяжкому стані у нас одна дитина перебуває зараз в реанімаційному відділенні перш, дитячої лікарні. Ну, тобто серед госпіталізованих сорок вісім відсотків діти.
Ми маємо захворюваність в показниках сто дев'яносто дев'ять і сім десятих на десять тисяч населення до порогового рівня, коли пороговий рівень складає у нас вісімдесят шість і дві десятих. Тобто ми в два і чотири десятих рази вище від порогового рівня. Вношу пропозицію продовжити обмежувальні заходи хоча б на два дні, тобто до середи, до середи включно.
Так можна нам довго і до весни будемо ждати, поки жодного хворого не буде. Я думаю, що треба виходити. Є гарантія, що не буде більше такої температури, яка буде спричиняти іще такі захворювання.
У підсумку учні П Т У на навчання підуть у середу. Дошкільнята та школярі будуть вдома до третього лютого включно. Як чинити далі, вирішитимуть в середу. Що стосується ситуації в інших районах Сумщини, керівник обласного управління охорони здоров'я повідомив, від завтра, другого лютого, там карантин скасовується.
З завтрашнього дня не продовжувати карантинні заходи по всій території області, а рекомендувати їх запроваджувати там, де в дитячих садках, школах чи профтехучилищах не з'являться на заняття двадцять відсотків дітей чи учнів.
У Сумах подорожчала вода. Із двадцять дев'ятого січня ка пе «Міськводоканал» має новий тариф. За водопостачання сумчани платитимуть п'ять гривень шістдесят шість копійок за кубічний метр, за каналізацію п'ять гривень сорок чотири копійки з податком на додану вартість. Причини зміни вартості – коригування таких статей витрат, як електроенергія та заробітна плата. Крім того, у тариф увійшла повірка лічильників. Але не для всього населення, повідомив директор підприємства.
Повірка включена до тарифу тільки на багатоповерхові будинки. Приватний сектор ен ка ер е не надали повірку до тарифу, тому у них буде ціна менше за водопостачання, водовідведення, чим для багатоповерхових будинків. Ми ведемо перемовини з приватними компаніями, які займаються цим видом діяльності, і з нашим державним підприємством «Суми метрологія». Вони теж займаються цим видом діяльності, теж будемо заключати з ними договори. Споживача будемо давати повідомлення, що йому потрібно зробити повірочку в такий-то час, в такий-то день прийде працівник, і щоб споживач був вдома і зробить повірку.
Зазначу, востаннє змінювало тариф на воду у Сумах наприкінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді, за рішенням Нацкомісії, послуга подачі коштувала майже чотири гривні за кубометр. Відведення трохи більше за три гривні шістдесят копійок. Якщо перерахувати на однолітрову пляшку, то її ціна півкопійки гривні проти нуль цілих трьох десятих копійки у січні. Суд затягується. Розгляд апеляційної скарги щодо скасування рішень виконкому про подорожчання вартості проїзду в сумських маршрутках слід чека-, слід чекати наприкінці лютого. Призначене на сьогодні засідання у Харківському апеляційному адміністративному суді не відбулося через відсутність одного із учасників процесу, а саме громадського активіста Дмитра Шестерньова. Чому він не поїхав, повідомив.
Мені не було надано ні ухвали, ні відповідно касаційної скарги, апеляційної скарги на це рішення. Тому я, в принципі, і не знав, що відбувається. Дізнався лише на вихідних, відповідно, свій графік скоригувати в мене не вийшло. Зараз буду їхати на почту, забирати листи, якщо вони там є, якщо вони дійшли і дійсно зараз наявні, писати заперечення, відповідно, і клопотання про відеоконференцію з Зарічним районним судом міста Суми.
Нагадаю, вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Зарічний районний суд міста Суми скасував одинадцять рішень виконавчого комітету міської ради та додатки до них, в яких йшлося про підвищення плати за проїзд у маршрутках. Утім, поки вартість послуг не змінилася і становить три гривні. Пластик замість паперу. Сумчани почали отримувати паспорти нового зразка. Першим дев'яти підліткам сьогодні вже вручили головний документ. Хто отримав паспорти, дивіться далі.
В Національній академії
шістнадцять років Лізі виповнилося минулоріч, двадцять першого вересня. Одразу оформлювати паспорт-книжечку не схотіла. Сьогодні дівчина перша в обласному центрі, хто отримала документ нового зразка.
Цей паспорт мені зробили м, за десять днів, дуже швидко. Насправді я відчуваю радість, е, так, е, тому що я, ну, одна така, <laughs> е, певно, з нашої школи.
Так виглядає паспорт нового зразка. На ньому записані всі персональні та біометричні дані власника. Діятиме він десять років.
Тепер <laughs> є змога зареєструватися до З Н О, це основне наше таке було питання. І ну, дійсно це подія для дитини – отримання паспорта в шістнадцять років.
До міграційної служби за новими пластиковими документами звернулося більше трьохсот підлітків, яким виповнилося шістнадцять років. Усі вони можуть отримати свої ай ді-картки протягом місяця.
Привілегії, якими можуть користуватися наші громадяни, які отримали паспорт в формі ай ді-картки, це, наприклад, та ж сама реєстрація по зовнішньому незалежному оцінюванню.
Подібні паспорти сьогодні почали видавати у Конотопі та Шостці. Замінювати ж старі документи на нові ай ді-паспорти не обов'язково. Мінятимуть їх за бажанням громадян упродовж наступних п'яти років. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.
Від сьогодні стартувала реєстрація учасників на З Н О. Триватиме вона місяць до четвертого березня включно. Кожен учасник матиме право скласти тести не більше як із чотирьох предметів. Основну сесію проведуть з п'ятого травня по сімнадцяте червня, додатково з чотирнадцятого червня до четвертого липня. Графік проведення тестування з кожної дисципліни ви зараз можете бачити на екрані. Всього таких обрано дванадцять днів, із них дев'ять на червень. Зазначу, у дві тисячі шістнадцятому році є нововведення. При вступі до вишу дійсні будуть винятково цьогорічні сертифікати. Нагадаю, спробувати свої сили та перевірити рівень знань випускникам пропонують другого та дев'ятого квітня під час пробного З Н О, реєстрація на яке завершилася тридцятого січня. Громадські активісти Сум ініціюють збір підписів за відміну практики збору батьківських грошей у школах і дитячих садках.
З третього лютого ми починаємо збір підписів, будуть стояти намети на вулицях міста нашого Суми. Е, Будемо збирати підписи саме за те, щоб е, міська рада відмінила е, ці обов'язкові платежі, які зараз є. Е, Проєкт буде продовжуватись приблизно десь два тижні, в залежності від погодних умов. Е, Я думаю, що кілька наметів, але вони будуть курсуючими.
Кажуть, бюджет міста у змозі покрити всі витрати. Ґрунтується це на підрахунку вільних залишків дві тисячі п'ятнадцятого року та обсягу нових податків і зборів, які передали міському бюджету. Профільний заступник сумського мера на це заявив, запасних грошей для міської освіти поки не мають.
На сьогоднішній день місцевий бюджет, а не державний бюджет. Держава тут, вона має свої функції, ми маємо свої функції, може компенсувати або може профінансувати е, ці статті. Ну, зараз ми говоримо на п'ятдесят відсотків. Це є еквіваленті вісім мільйонів гривень, які виділені на цей фінансовий рік. На наступний рік, якщо буде е, така спроможність, а ми надіємося, що буде, що можна було практично зовсім повністю профінансувати якраз утримання, <clears throat> утримання шкіл.
У Сумах упав ліхтар, вуличний на проспекті Лушпи. Сталося це у неділю близько сьомої ранку. Світильник упав на зупинку біля аптеки.
Вчора вранці на цій зупинці на проспекті Лушпи впав ліхтар. У той час людей на зупинці не було, тому обійшлося без постраждалих.
Я выходила с магазина, хотела открыть ролеты, случайно заметила падавший фонарь. Чудом меня спасло. Попросила маму позвонить на пятнадцать восемьдесят в нашу городскую службу аварийную, чтобы сообщить об этом случившемся. Приехали ребята, ликвидировали этот фонарь, ликвидировали все оборванные провода, все аварию убрали.
Сьогодні працівники міськсвітла повернули ліхтар на місце. Лікував же вуличне світило ось цей чоловік.
Ну, оно шатает. Очень, когда троллейбус проезжает, очень идет большая вибрация. И вот это оно все шатается, крепление. Могло со временем поте- постепенно где-то надломиться в таком месте, что оно просто, когда даже смотришь, незаметно будет. Вот эта сварка, где ветер помог, троллейбус, и оно упало.
А чи були раніше випадки того, що падали такі ліхтарі?
Ну, редко когда случается. То, что тоже сколько лет оно стоит.
Точну причину падіння ліхтаря з'ясовує комісія. Відповідь планують мати за кілька днів. Юрій Токмань, Марина П'ятаченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Кращі мовознавці Сумщини. шістнадцять років поспіль учнівська та студентська молодь випробовує свої знання з української мови на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Цими вихідними до Сум приїхали переможці області за нагородами та для подальшої боротьби у всеукраїнському турі. Як готувалися до перемоги і на що сподіваються, дивіться далі.
Щороку на Сумщині участь у конкурсі беруть близько семи тисяч школярів. Цьогоріч із двохсот п'ятдесяти учасників третього етапу журі визначили п'ятдесят чотирьох переможців. Є серед них і титуловані, і новачки.
Довольно таки багато часу приходиться працювати над тим, щоб отримувати перемоги. І ну, часто залишаємося після уроків зі своїм вчителем і працюємо. У минулому році я здобула два перших місця у цих конкурсах і отримую президентську стипендію.
Тут справді можна проявити свої знання в українській мові. Завдання абсолютно різнопланові, і можна проявити знання як з Різноманітних тем, так само складати якісь цікаві твори, проявляти творчі здібності.
Я хотів, ну, піти на цей конкурс і виграти медаль, перше місце.
До зали переможці обласного етапу прийшли разом з тими, хто доклав зусиль до їхньої перемоги.
Все залежить дуже від дитини. Багато чого залежить від вчителя, але від дитини залежить дуже багато. Як вона хоче, як вона старається, як вона докладає зусиль.
Сюди ж попадають такі діти, які стараються, хочуть щось, ходять і нам, коли ми будемо займатися, вони самі хочуть, не тільки ми їх, ми їх не заганяємо.
Окрім вчительської допомоги, підтримати власних дітей до зали прийшли батьки.
Підтримуємо у будь-яких конкурсах, у будь-яких олімпіадах. Українська мова особливо. Дуже в нього виходить, йому дуже подобається. Ну, що подобається дитині, те подобається і нам.
Конкурс Петра Яцика міжнародний.
Беруть участь представники не лише студентської учнівської молоді України, а й усього світу, де є українські діаспори. А ми знаємо, що українська мова, вона пошанована, і наших представників, нашої родини по всьому світу дуже і дуже багато.
Після урочистостей учасників чекав останній, четвертий етап випробувань. Хто ж стане переможцем серед учнівської молоді України, учасники дізнаються на початку весни. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
На сьогодні ж це все. Завтра вранці у цій студії вас вітатиме Юлія Марковська з першими новинами вівторка. Я ж з вами прощаюся. На все добре.